Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій молитві розважання, на нашій молитовній варті. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для на... Ми продовжуємо наші розважання над блаженствами. Наступне блаженство, яке ми візьмемо з Євангелія від Матея, звучить так. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Колись давно, ще задовго до війни, один з військових, це з хлопців, мене запитався, чи ви бачили Бога, чи ви з ним розмовляли. Знаєте, в той момент та я відповів, так, я бачив, я розмовляю з ним постійно. Але до кінця не міг сам для себе усвідомити, що значить бачити Бога і розмовляти з ним. Та я розмовляю в молитві з Богом. Та я йому говорю про свої почуття, говорю про свій біль, свої радості. Я з ним спілкуюся в такий спосіб. Я не спілкуюся з ним так, як з людиною, лицем в лице, але я можу йому розповісти про все. І от чи бачив ти Бога? Думаю, що кожен з нас ставив це запитання, як можна побачити Бога? І от блаженство дають відповідь. Блаженні чисті серце. Що значить мати чисте серце, щоб поба... і бути блаженним при цьому і бачити Бога? Особисто для мене чисте серце – це серце без гріха, це серце у любові. Але хтось може, але всі скажуть, але всі ми грішні. Так, ми грішні. Ми можемо чинити гріх, наголошую, можемо, а можемо й не чинити гріх. Ми грішні є тоді, коли ми хочемо чинити гріх. Ми грішні є тоді, коли ми не хочемо любити. Бо чисте серце, серце без гріха – це серце, наповнене любов'ю. Щирою, правдивою любов'ю. Любов'ю, в якій я бажаю добра іншому, в якій я поважаю іншого. Це любити. Це жити кимось, не тільки собою, а кимось. Це жити заради когось, для когось. Але при цьому не нищити життя. Оце чисте серце.
Знову ж таки, ця війна, вона розкриває нам всі ці речі, всі ці блаженства якнайкраще виявляються в війні. І що значить чисте серце на війні? Чисте серце на війні – це коли людина поважає інше життя. Коли береже це життя, коли не насолоджується смертю і вбивством, коли не радіє із того, що зруйнований житловий будинок. Чисте серце на війні – це не закликати до знищення інших народів. Чисте серце – це те серце, яке не тішиться, що в когось гірше, ніж у мене. Чисте серце – це серце, яке не заздрить, що в когось є щось, що хтось досягнув якогось успіху. Чисте серце – це те серце, яке не хоче знищувати і руйнувати. І все це для нас сьогодні показується. Нам Господь Бог показує, що ми маємо зберігати і виправляти в своєму житті. І от відповіддю для мене особисто побачити Бога, дійсно розмовляти з Богом – це вміти любити, це бажати не грішити, це виправляти свій гріх, це визнавати свій гріх. Це чисте серце. Ми маємо навчитися прагнути мати таке серце, якщо ми хочемо перемогти, якщо ми хочемо нормального життя для себе і для своїх дітей і внуків. Мати чисте серце. Серце, яке живе для когось. Знову ж таки, ми всі, кожен з нас любить якогось покровителя святого. А чи знає він життя свого святого покровителя? Чи знає, яке серце, чому його назвали святим? Чому його церква шанує? Відповідь проста буде завжди. Тому що вони змінили своє життя. Тому що вони захотіли, щоб їхнє серце завжди було чистим. Тобто серце було наповнене любов'ю. Я неодноразово повторяв і повторюся ще раз слова святого Августина, який казав: «Люби і роби все, що хочеш, бо коли ти любиш, зла чинити не можеш».
Тому я бажаю всім нам в ці важкі дні зберегти наше серце чисте, робити все можливе і неможливе, щоби не допустити в наші серця гніву, розпачу, болю, ненависті. Бо саме ці речі закривають нас на Бога. Ці речі забирають у нас Бога. Ми тоді не бачимо Його і не чуємо. То, щоби почути Бога, Його побачити, маємо любити і берегти себе від гріха. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, що усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, <clears throat> усіх тих, хто перебуває в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що о дванадцятій третій шостій і дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. А сьогодні, в середу, в п'ятій годині вечора, після обіду, ми будемо служити утренню з великим каноном Андрея Критського. Я всіх запрошую ласкаво прийти на цю молитву, на цю службу, для того, щоб пожертвувати її заради нашої України і заради її визволення. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!